Вітаю всіх! Як енергії аркану Королеви мечів будуть впливати на нас сьогодні, двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня дружні. Тому будуть актуальними питання партнерства, співпраці, для когось, можливо, балансу і рівноваги. Також, можливо, доведеться сьогодні обмірковувати певні процеси свого життя і керувати обставинами навколо себе, проявляти стриманість, витриманку, витримку свою. І також це може бути сьогодні у цьому, у цьому дні вам доведеться приймати виважені рішення або отримати корисну пораду, або комусь надати корисну пораду. Також сьогодні вам потрібно бути самостійними, впевненими у своїх діях, у своїх думках, вміти об'єктивно і тверезо оцінювати ту реальність, у якої ви саме зараз знаходитеся. Якщо доведеться когось переконати у своїх думках або почуттях, або бажаннях, то вам це удасться, звичайно. Тому що сьогодні буде така, певно, на рівні інтуїції або так, трішки своєї фантазії сприймати людей і відчувати їх настрій. Тобто там, де вам потрібно, ви зможете досягти певного результату. Також на сьогодні буде сильно така актуальна тема незалежності і розрахунку. Тобто у своїх діях вам захочете, захочеться діяти самостійно і, можливо, у певних корисних, корисної мети. І потрібно також на сьогодні керувати своїми почуттями, можливо, дещо зовнішньо проявляти холодність, стриманість, певні межі дотримуватися і не порушувати нічиї межі також. На роботі у бізнесі, хто сьогодні працює, для тих будуть актуальними питаннями виважених рішень. Також, якщо вам знадобиться допомога впливової жінки, можете звертатися, ви отримаєте цю допомогу. Проявляйте свій гострий розум, професіоналізм, рішучість і незалежність. Але будьте впевнені у своїх вимогах або у тому виборі, який ви будете робити. Тому що якщо вам хтось буде чинити супротив, то ви зможете якусь така емоційна нерівновага у вас вийти, і ви можете втратити бажання щось робити. У особистих стосунках, можливо, прийшов час щось виважити у своїх стосунках з партнером і визначитися або про свої обов'язки, або про те, які ви там плани собі будуєте, щось таке спільне, що вас буде зближуватись, або того, що На сьогодні буде такі енергії, що ви будете відчувати прохолоду від партнера, і це може вас ображати, але не варто, тому що це сьогодні просто такі енергії. І якщо у вас якась така виникла ситуація, де ви не можете прийняти у сім'ї якогось компромісу знайти або налагодити взаєморозуміння, то подивіться на цю ситуацію ніби збоку. Тоді ви зможете прийняти виважене і розумне рішення. А також, якщо вам знадобиться порада якоїсь розумної людини або компетентної з тих питань, які вам потрібно вирішити, то будете звертатися і ви отримаєте ту допомогу. І порада на сьогодні. Якщо ви сьогодні будете десь з кимсь комунікувати, контролюйте за тим, що ви говорите, про що ви говорите. Тому що, можливо, хтось ваші слова може неправильно сприйняти. І якщо вам потрібно буде, то проявляйте свою незалежність. Будьте такі наполегливі, якщо хочете добитися якоїсь мети. І якщо якісь такі негаразди будуть для вас траплятися, то проявіть свою стійкість, не піддавайтеся впливу зовнішніх обставин. При прийнятті рішень використовуйте всю свою інтуїцію. А якщо щось не відповідає вашому уявленню, то ви можете сміливо сказати будь-кому ні. Тобто не йдіть всупереч самі із собою, тому що ну, така конфліктна ситуація може назріти всередині вас, і вам потім буде важко з нею впоратися. Розвивайтеся. Якщо ви будете спілкуватися, взаємодіяти з іншими людьми, то це буде вам якби допомагати розвивати себе, і тому що інші люди, ну, допомагають напрацювати досвід нам. Інші стосунки нас навчають і допомагають проходити наші життєві уроки. Тому варто оцінювати ту реальність, в якій ви будете знаходитися, це те, що вже я вам говорила раніше, і приймати виважені рішення. Тож такими енергіями потрібно скористатися на користь для себе. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб у вас завжди було ваше приємне коло спілкування, в якому ви будете відчувати себе комфортно і спокійно. Миру вам і гарного дня!